Конкурс «Добрі практики» – це щорічний освітянський захід, який об'єднує креативних і творчих педагогів з метою презентації і ознайомлення громадськості з інноваційними розробками освітян, педагогічних колективів закладів і установ освіти громади. З вітальним словом до освітян звернувся міський голова Микола Боровець.
Зібравшись таким великим зібранням, подякувати всім вам. Вам без виключення, всім, хто працює сьогодні в галузі освіти, навчаючи діток. Це дуже відповідальний момент і відповідальна справа. Бо сьогодні, розумієте, я не один раз сьогодні зустрічаючись, чи то з військовими, чи будучи десь серед людей, так, ми сьогодні всі усвідомлено розуміємо, що найвідповідальніша сьогодні доля, значення це наших військових, які сьогодні на війні, на фронті, на передовій, в окопах всіх нас захищають. Стоять сьогодні і відстоюють якраз майбутнє то дітей. Майбутнє тої молодої України, які, впевнені ми, буде жити в мирному часі. І ваша роль, ваше завзяття, ваша творчість є дуже сьогодні відповідальна і значима. І всім вам за цю працю величезне-величезне спасибі. Ви мали успіх, задоволення від праці і творчі здобутки ваші дійсно були результативними і приносили всім нам радість. Миру, здоров'я і успіхів всім нам.
За активну та якісну участь в обласному конкурсі добрих практик освітян Житомирщини «Сучасна освіта дві тисячі двадцять чотири», інноваційний пошук, поширення добрих практик, створення належних умов для професійного зростання педагогів у дві тисячі двадцять четвертому році міський голова відзначив подяками шість керівників закладів загальної середньої освіти та трьох керівників закладів дошкільної освіти. Цьогоріч у конкурсі добрих практик освітяни Звягельської міської територіальної громади представили понад вісімдесят робіт.
Виставка «Сучасна освіта» сьогодні – це добрі практики, це традиційний наш захід. Ви готуєтесь до цієї виставки впродовж року, і це дуже добре. І хочу сказати, що виставка ця – це одна із багатьох тої палітри, де наші педагоги беруть участь. Це і Мала академія наук, це і олімпіади, це і супервізори, це і тренери НУШ, це і інституційні аудитори, тобто дуже і дуже багато різних методичних заходів, де ви берете участь. І сьогодні, коли лунають слова подяки від Державної служби якості, від обласного департаменту освіти і науки на адресу наших звягельських освітян, повірте, це дуже і дуже приємно. Ти живеш, доки розвиваєшся, а розвиваєшся, поки вчишся. Тому цей тренд освіта впродовж життя, він буде вічним.
Шановні освітяни, дійсно, ми в професії живемо доти, поки розвиваємося і вчимося. І те, що ви показуєте, це якраз результат вашого розвитку. Тому не зупиняємося на цьому, вчимося. Здоров'я вам, щастя, успіхів, благополуччя на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Педагоги презентують власні добрі практики переважно у таких номінаціях: навчальний посібник, практичний посібник, навчально-методичний посібник, збірник практичних завдань і вправ, дидактичний посібник, діагностичний матеріал, мультимедійний контент та персональний вебсайт педагога.
До складу журі так само входять досвідчені педагоги, це і директори закладів загальної середньої освіти, директори закладів дошкільної освіти, фахівці інклюзивно-ресурсного центру. Кожна локація має протокол з прописаними критеріями оцінювання. Вони є важливі для того, щоб рекомендувати роботу авторську до участі в обласному етапі, чи, можливо, її потрібно допрацювати до наступного року. Тому членів журі прошу дотримуватися цих критеріїв, які визначені обласним положенням. Результати роботи локацій, вони не будуть миттєвими. Через вихідні, на початок січня, коли будуть виважено, опрацьовані всі протоколи, перевірені, можливо, ще раз роботи на плагіат, тоді буде прийнято рішення і заклади та установи освіти будуть повідомлені додатково, які роботи рекомендовані, а над якими потрібно буде ще попрацювати.
Заявку на участь у конкурсі подали всі заклади загальної середньої освіти, сім закладів дошкільної освіти, центр позашкільної освіти та інклюзивно-ресурсний центр.
Сьогодні презентую практичний порадник «Інтеграція м'яких навичок в освітній процес сучасного закладу освіти». Ми сьогодні живемо в нових умовах, в нових реаліях і все більше і більше говоримо про важливість формування м'яких навичок. Тому ця тема є для нас дуже важливою і актуальною. Саме її ми обрали для роботи усім педагогічним колективом. Упродовж п'яти років ми реалізували чотири основних етапи, і відповідно всі ці етапи я прописала і разом з колективом. Я лише як укладач, а авторський колектив – це весь педагогічний колектив. І тому наша робота має два розділи: планування роботи педагогічного колективу над проблемною темою і практична сторона. Важливу увагу ми приділили саме практичній стороні, в якій ознайомили із досвідом наших колег в роботі над цією темою. Цей практичний порадник може знадобитися представникам адміністрації закладів освіти для того, щоб за таким зразком запроваджувати нові теми та досліджувати у своїх педагогічних колективах. Удачі!
Наша установа є досить активним учасником добрих практик, і наразі в цьому році ми представляємо п'ять робіт. Є роботи колективні, є роботи особисті.
Моя особиста робота – це щоденник для батьків з розвитку комунікативно-ігрових навичок. Робота виникла завдячуючи оці практичні, практичному досвіду, коли працюєш з батьками, коли налаштовуєш батьків на співпрацю і бачиш ті проблеми, які в батьків виникають, коли вони зачасту не вміють з дітьми гратися, комунікувати. Тому це такий структурований посібник, який розрахований на двадцять чотири тижні активної роботи з дитиною, що фактично охоплює півроку життя дитини. А це є таким великим періодом, да, який буде нам показувати, як іде розвиток дитини, як формуються її навички. Тут запроваджені ігри такі побутові, ритуальні, які будуть допомагати комунікувати, гратися, і які не вимагають якихось матеріальних затрат, тобто все базується на тому, що є вдома під руками, і як завдяки цьому можна гарно розвивати дитину, мовленнєві навички, ігрові навички, соціально-побутові навички. Такий щоденник – це така праця, яка допомагає вза- взаємозв'язку між фахівцем, який працює з дитиною, і батьками. Тому тут і запропоновано знімати ці ігри на відео, щоб бачити і вказувати на помилки батькам, і бачити, як батьки комунікують з дитиною, що треба підтягнути. Ну, така досвід такий суттєво практичний, суттєво набутий вже, який випливає з такого життєвого досвіду праці з батьками і їхніми дітками.
Я презентую ліцей одинадцять і свою роботу «Рухливі ігри». І я хочу сьогодні колегам розказати про здобутки свої, про е, які у нас плюси, мінуси, що, що нам до, ну, вдалося, а що ми ще над чим попрацюємо. Можливо, допомогти комусь е, якимись своїми порадами, якимись практичними, бо вся робота – це практика вже чотирьох років мого, ну, моєї роботи. І хотіла б поділитися своїми здобутками.
На завершення підвели підсумки роботи тематичних локацій.
Я дякую всім нашим освітянам, які долучилися до нашої виставки «Сучасна освіта Житомирщини. Добрі практики» і які діляться своїм інноваційним досвідом. Спочатку на рівні нашої громади, а потім ми відберемо кращі роботи, які будуть подані до обласного етапу цієї виставки.
Але ми разом з тим, що ми відкривали урочисту виставку, ми провели збір донатів на наші Збройні Сили України, тому що саме завдяки їхній роботі сьогодні ми маємо можливість вчити дітей, виховувати дітей і проводити різноманітні наші освітянські заходи. Сьогодні десять тисяч сто дев'яносто гривень були зібрані, і ми їх передамо на наші дрони Звягеля. Сподіваємося, що це буде наш один з невеликих вкладів для нашої спільної перемоги. Нехай допомагають і нехай в дві тисячі двадцять п'ятому році наступить отой довгоочікуваний мир, якого ми всі чекаємо.